Усім привіт! Сьогодні в продажу у нас ось такий автомобіль Nissan Qashqai 2014 року, 1.6 дизель на автоматі. Ну, точніше, варіатор. Так. Зараз я пройдусь, покажу його візуальний стан. Ось так він виглядає. По кузову без сколів, царапин, вмятин та інших якихось всяких неприємностей. Ось. Гарний збережений стан. У чорному кольорі. На сонці переливається таким типу коричневим. Дуже гарний колір. Ось так виглядає. Ось на таких колесах він. Оригінальні диски. На літній гумі. Гума, в принципі, непогана. Так. По салону у нас все в чудовому стані. Ось сидіння. По пробігу 130 тисяч кілометрів. Є сервісна книга. Ну, всі документи є, що підтверджують цей пробіг. Ось стан сидіння. Нічого не перешивалось, все в оригіналі. Кермо теж в оригіналі. Не красилось, не шилось, все як є. Так, по комплектації підігріви, клімат, ось такий магнітофон, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель. Тут у нас все супер. Потолок без пропалів. В автомобілі не курили. Дверні карти, склопідйомники, електродзеркала.
Так, ззаду у нас по сидінням. Ось все в такому стані. Гарний збережений стан. Так. Подивимося, що там в багажнику. Запаска, домкрат. Все присутнє. І шторочка теж є. Забув вцепити. Так. З цієї сторони теж все без всяких моментів. Скло все рідне. Так, спереду ось в такому стані сидіння. В чудовому стані. Фари ось в такому стані. Не засічені, у гарному стані. Противотуманні фари. Так. Зараз заведемо. По двигуну, коробці все без всяких питань. Працює все ідеально. Два ключа. Так.
Нашої ряби. Оп, і готово.
Ось так тут все виглядає. Так, зараз подивимося під капотом, що там.
Двигун працює ідеально. Без підтікань масла. Все добре. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ціна 15 300 доларів. Можливий торг. Всім гарного дня!